вісімнадцяте червня. Погода без нервів? Так не буває. Але цього разу майже буває. Привіт, друзі. Якщо ви прокинулись і не зрозуміли, чому вас не парить, не мерзне і не заливає. Ні, це не глюк. Це погода на вісімнадцяте червня, яка раптом вирішила бути адекватною. Так-так, сьогодні той самий день, коли небо не змовилось проти вас. Але не радійте занадто швидко. Слухайте прогноз до кінця. Є нюанси. Міста і погода. Київ. Плюс п'ятнадцять вночі, плюс двадцять п'ять вдень. Нарешті не парить і не мерзне. День для міських філософів і вуличної кави. Львів. Плюс одинадцять, плюс двадцять п'ять. Ідеально. Ні спеки, ні злив. Можна навіть не брати парасольку, але беріть, це ж Львів. Луцьк. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять п'ять. Тиха погода для гучних планів. Рівне. Плюс тринадцять, плюс двадцять п'ять. Все стабільно, як у черзі до сімейного лікаря. Тернопіль. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять шість. Злегка хмарно, щоб сонце не зазналося. Хмельницький. Плюс тринадцять, плюс двадцять чотири. Ідеально для прогулянок і мрій про море. Івано-Франківськ. Плюс дванадцять, плюс двадцять сім. Погода каже: вставай, підкорюй світ, або хоча б базар. Ужгород. Плюс дванадцять, плюс двадцять вісім. Майже безхмарно. Сонце в ударі, але не агресивне. Чернівці. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять шість. Час для кави з видом і дзену без причини. Вінниця. Плюс тринадцять, плюс двадцять шість. Комфортно, як у новій постільній білизні. Житомир. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять чотири. Все ще весна в душі, але вже з ноткою літа. Чернігів. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять три. Легкий дощ. Природа нагадує. Без зволоження ніяк. Черкаси. Плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять. Якраз для пікніка або пліток на лавці. Кропивницький. Плюс чотирнадцять, плюс двадцять шість. Можна все, навіть повірити в прогноз. Полтава. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три. Хмарно, але без трагедій. Одеса. Плюс сімнадцять, плюс двадцять вісім. Море, сонце, майже кіно. Херсон. Плюс шістнадцять, плюс двадцять дев'ять. Хмарно. Літо нарешті дійшло і сюди. Миколаїв. Плюс шістнадцять, плюс тридцять. Гаряче, як у серіалі з інтригами. Запоріжжя. Плюс сімнадцять, плюс двадцять шість. День, коли кондиціонер ще не ображається. Суми. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Без драм. Хмари. Просто фон, не загроза. Харків. Плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три. Невеликий дощ. Ну хоч не град. Дніпро. Плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять. Хмарно. Ідеальна погода, щоб не робити нічого важливого. Сімферополь.
Плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять, практично безхмарно, аж хочеться поглянути в небо і подякувати. Краматорськ, плюс шістнадцять, плюс двадцять п'ять, безхмарно. День для внутрішньої відпустки. Сєвєродонецьк, плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири, невеликий дощ. Злегка капає, не рятуйтеся. Народна прикмета дня, вісімнадцяте червня, День Дорофея. Починаються горобині ночі, короткі, як терпіння на роботі. Якщо зранку тепло та ясне небо, зерно буде велике, як ваша надія на відпустку. Спостерігайте за вітрами, або хоча б за собою, може щось і зміниться. Отже, друзі, вісімнадцяте червня – день, коли навіть погода бере вихідний від капризів. Тож користуйтесь моментом. Вдих, видих, сонцезахисний крем або парасолька, дивлячись, де ви живете, і вперед, жити без скарг хоча б добу. Якщо прогноз вас розвеселив або врятував нерви, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Саркастичний Синоптик» і напишіть у коментарях, у вашому місті справді так, чи знову щось пішло не так. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, погода може змінитися, а от почуття гумору має лишитися.